Незабутню порцію вражень сьогодні з самого ранку отримали підопічні служби у справах дітей. У супроводі вихователів та піклувальників майже дві сотні юних хмельничан вирушили до парку Чекмана. Тут не лише розважалися, але й призи вигравали.
Для них співали, танцювали, їх розважали, були конкурси, сувеніри, призи, вікторини, було морозиво, звичайно. Зараз в парку працюють качелі, каруселі. Гарна сьогодні погода стоїть. Я думаю, що для дітей сьогодні свято запам'ятається.
День захисту дітей навіяв спогади і на міських обранців.
Є спогади. Ми колись з батьками також ходили в цей парк, е, солодку вату купували. Е, Тоді якраз тільки з'явилася пепсі-кола в продажу. Е, Пам'ятаю ще автомати е, по десять копійок водичка. Ну,
Багатодітні родини у День захисту дітей спершу поринули у пригодницький світ мультиплікації. Щороку з нагоди свята управління праці, соцзахисту населення та охорони здоров'я для дітлахів організовує розваги. Сьогодні близько ста тридцяти юних глядачів разом із батьками переглядали мультфільм «Ріо» про пригоди двох синіх папуг – Голубчика та Перлинки. Задум режисера сподобався і дорослим, і дітям. Наталія виховує донечку та двох синів. До кінотеатру ходять нечасто, часу бракує. На пропозицію спеціалістів управління відгукнулися охоче.
Так, дуже цікавий мультфільм був.
На перегляді мультфільму пригоди дітлахів не закінчилися. Підкріпившись морозивом та соком, вони теж помандрували до парку Чекмана. До речі, солодощі дітям спонсорував депутат міської ради Станіслав Мельник. У центральному парку міста діти з багатодітних родин із захопленням каталися на атракціонах та каруселях. Такі розваги малечі припали до душі.
Мені найбільш сподобався мультик, який був в кінотеатрі. Мороженое було дуже смачне, а качелі просто супер. Мені все понравилось.
Після катання багатодітні родини попрямували до зоокуточка. До слова, за сприяння керівництва міського парку відпочинку усі розваги дітям надавали безкоштовно. Спеціалісти Центру соціальної допомоги молоді з нагоди Міжнародного дня захисту дітей у актовій залі двадцять дев'ятої школи провели конкурсно-розважальну програму «Дитинство завжди з нами у душі». На свято запросили близько восьми десятків учнів початкових класів цього навчального закладу. До речі, найбільш активні та сумлінні першокласники отримали за це грамоти. Зі сцени глядачів веселили учасники гурту «Спалах», а соціальні педагоги центру разом із викладачами школи провели захоплюючі конкурси на кмітливість, спритність та швидкість. Кожен зі школяриків отримав подарунки та солодощі.
Сьогодні також планується відвідати прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, які перебувають під соціальним супроводом у центрі.
Весело нині було і на дитячому майданчику «Іскорка», що у мікрорайоні Дубове. Тут різноманітні свята шанують і дорослі, і малеча. До речі, юних хмельничан тут назбиралось кілька сотень. Різноманітна конкурсна програма, військовий духовий оркестр, караоке, конкурс малюнку на асфальті, ігри та розваги.
За участь у всьому цьому на дітей чекали цікаві призи та солодощі. Організатори запевняють, роблять усе це.
Щоб діти відчули себе захищеними, щасливими, веселими, здоровими. Хочеться дітям побажати не бути кинутими, знати, що про них дбають.
Під завісу розважальної програми на учасників дитячого свята чекали смачна солдатська каша та багаття.
Головну площу міста сьогодні віддали у дитячі руки. Малеча шансом скористалась лише за півтори години. Із сірого асфальт перетворився у різнокольорову веселку із майже трьох сотень дитячих малюнків. Ідей у юних художників безліч, втім тема змагання одна – з батьківщиною у серці. Її і намагалися втілити у свої.
Ми всі придумали цю ідею, тому що наша країна, Україна, сама найкраща.
Веселі клоуни, улюблені мультиплікаційні герої, квіти, сонечка – усе це наче оживало під руками юних фантазерів. На мальовану любов до України дітлахи витратили кілька кілограмів різнокольорової крейди.
Ми малюємо Україну, ми малюємо нашу батьківщину, наприклад, село, Українку, хмари, сонечко.
А ось конкурсанти із навчально-виховного комплексу номер двадцять вісім однією лише крейдою свій творчий потенціал не обмежили. Неординарності та яскравості їх малюнку додавали акварельними фарбами.
Ну, знаєте, якось це більш актуальніше, тому що крейда є крейда, а треба трішки додати живописі, і щоб якось красочний був малюнок.
Наснаги дітворі додавало й безкоштовне морозиво. Трохи притомившись, гостинцями ласували, аж за вухами лящало. До речі, уже шостий рік поспіль казку для юних хмельничан на Майдані Незалежності організовують депутати міської ради від партії «Батьківщина».